Вітаю, товариство! З вами Ігор, і у попередньому відео я розповідав про такий необанк, як izibank від Таскомбанку. Зробив коротку характеристику, описав його переваги і недоліки, в тому числі згадав, що використовують цей необанк для того, щоб розміщувати короткострокові депозити.
І що?
І також говорив про те, що зручно користуватися ним, власне, для отримання додаткового доходу, тому що, наприклад, ті самі військові облігації, вони мають трошки нижчу ставку, і якщо відкривати звичайний депозит, то майже те саме виходить, а при цьому інструмент набагато зручніший, комфортніший і можна швидше зняти гроші. Тож сьогодні я хотів би більше поговорити на цю тему і розповісти вам, власне, про те,
Чи є тут зрада?
як розміщувати депозит в izibank, які там є підводні камені, особливості і таке інше. Тож, за традицією, поїхали! Для того, щоб розмістити депозит в izibank, необхідно зайти до самого застосунку, авторизуватися, після цього перейти в розділ накопичення. І ось тут треба звернути увагу, що в мене вже є інформація по вкладах, тому що я відкривав. Відповідно, якщо ви ще нічого не розміщували, у вас тут буде просто пустим і білим.
Як несподівано.
Загалом, коли мова заходить про розміщення депозитів, тут треба відмітити, що izibank пропонує три окремих продукти. Перший з них називається цілі. Це щось схоже як скарбничка в Приватбанку або, наприклад, банка в Монобанку. Ви можете поставити якусь ціль, наприклад, як в прикладі тут нове авто, далі вказати суму, валюту, на який термін плануєте збирати і з якої категорії повинні ці кошти відраховуватись. Наскільки я розумію, логіка така: ви ставите перед собою ціль, і у вас при купівлі чогось по певній категорії буде певна сума коштів списуватися для того, щоб на дату X ви умовно досягли десять тисяч. Тобто вам необхідно вісімсот тридцять три гривні тридцять три копійки в місяць зібрати, і відповідно ви цю ціль перед собою закриваєте. Я загалом такими інструментами не користуюсь, тому що це і так зрозуміло, що якщо ви хочете зібрати десять тисяч гривень, то можна просто відкласти від того моменту, як ви отримали готівку, певну суму, і ось поступово ви збираєте на певну ціль, і без оцих всіх додаткових збирань, відрахувань.
Але то, як ми знаємо, для слабаків, ми таким не займаємося.
Але якщо вам так зручно, можете користуватись таким інструментом. Наступний інструмент для заощадження – це заначка. Тут написано до десяти відсотків річних. Це один інструмент, якщо цілей може створювати багато, то заначка може бути лише одна поки.
А шо ж так?
Відповідно, її принцип дії схожий як приватвклад Приватбанку або та сама банка. Тобто ви в будь-який момент можете кошти знімати, поповнювати без жодних там обмежень. І ви, відповідно, не втрачаєте тих всіх відсотків, які попередньо зібрали. Наприклад, ось тут я хочу зараз зайти, в мене тут є певна сума грошей, можу поповнити від однієї гривні, а можу частково зняти на цю карту, на якій в мене є мінус. Наприклад, я хочу зняти сто гривень. Кошти списуються, я не втрачаю відсотки, які були зароблені по цій сумі за попередні дні, ці кошти зараховуються, я таким чином прикриваю свій кредитний ліміт. Цей депозит або заначку я використовую для того, щоб користуватись кредитним лімітом, при цьому мати вільні кошти. Наприклад, якщо я хочу перекрити кредитний ліміт або треба переказати комусь, і вони не на депозиті, тобто я можу в будь-який момент ними користуватись. Оце перевага цієї заначки.
Це фундаментальна річ.
Що мені подобається в izibank? Ось, як бачите, я стрічку оновлюю, кошти я вже ніби списав, але вони ще поки не зарахувались. Але це нормально, тут трошки все підтуплює. О, нарешті воно прийшло. Зараз перевіряємо. Ага, не оновилося, тому що, щоб оновилося, необхідно закрити програму і тоді знову в неї увійти.
Ось це так поворот!
Добре, це не досить таки важливо. Тепер повернімося до самих стандартних депозитів. izibank пропонує відкривати депозит в трьох валютах. Можна це зробити в гривні, в доларі і євро. Відповідно, щоб дізнатися, які відсоткові ставки, натискаєте плюсик. При цьому є мінімальна сума, з якої можна відкрити депозит. Це тисячу гривень. Ось, коли я ставлю тисячу гривень, то я можу перейти до наступного кроку і відкрити такий депозит. Ви можете вибрати відповідний період, на який хочете відкрити депозит. Наприклад, якщо на дванадцять місяців, то відсоткова ставка буде більша. Якщо на один місяць, то відсоткова ставка буде менша. При цьому звертаю увагу, якщо ви, наприклад, вибираєте без можливості дострокового розірвання, у вас буде найвища відсоткова ставка, якщо з можливістю дострокового розірвання, то буде найменша. На це досить таки важливий перемикач, чому це коштує дорожче, тому що зрозуміло, що якщо ви на шість місяців розміщите депозит, то ви не зможете його розірвати ніяк, поки термін дії депозиту не закінчиться. Якщо ж у вас там, крім певних, може бути, моментів, коли ви там смертельно хворий або хтось із рідні смертельно хворий, треба читати в договорі. У будь-якому випадку, в стандартних випадках це зробити досить таки складно, і за це банк, відповідно, накидує певний відсоток, тому що він впевнений, що ви ці кошти будете тримати. Якщо ж ви вибираєте з можливістю дострокового розірвання, ви можете зняти в будь-який момент, при цьому у вас згорають всі відсотки, ви отримаєте, якщо я не помиляюсь, по договору нуль цілих нуль одна відсотка разом із тими коштами, які повертаються на ваш рахунок. Тобто всі відсотки, які у вас були, ви їх втрачаєте.
Ви що? Ви що, дурні чи що?
Тому я вибираю без дострокового розірвання, вибираю мінімальні періоди, наприклад, місяць, два, три. Впевнений, що кошти в мене тут нікуди не дінуться, і відповідно заробляю максимально високий відсоток. Далі, тут є перемикач з можливістю поповнення. Це досить таки важливо, якщо ви плануєте поповнити цей депозит. Далі ви вибираєте спосіб, як ці відсотки будуть зараховані, або в кінці строку, або щомісячно. І відповідно у вас закінчиться термін дії депозиту, і відсотки зараховуються на карту. Або, наприклад, якщо у вас депозит відкритий на шість місяців, то відсотки будуть щомісяця зараховуватися на карту, яку ви обрали під час наступного кроку. Тут визначились тисячу гривень без дострокового розірвання, оформити депозит. Далі вам необхідно вибрати, з якої картки ви будете робити переказ для відкриття депозиту і на яку картку будуть зараховуватися відсотки. У моєму випадку одна картка в мене кредитна з кредитним лімітом, а інша картка, вона в мене вже без кредитного ліміту. Тому, якщо я хочу, наприклад, щоб це були вільні кошти, а вони не пішли в погашення кредитного ліміту, я вибираю ось так. З цієї картки списую, а цю картку зараховую, і ці відсотки нікуди не діваються. Зараз, перевівши із заначки кошти на свою карту, я переходжу до наступного кроку, з'являється договір. Після цього я з цим договором погоджуюся, натискаю стрілку вгору, проходить певний час і в мене депозит починає оформлюватися. Це, на жаль, трошки потриває, стрічка може не швидко оновитися, одначе після того, як ви закрили застосунок і знову в нього Увійшли. Ось тут, по-перше, вже на цьому екрані оновилась інформація про те, що я кошти списав. І ось тут у нас всі депозити, які ми відкривали, вони у нас оновляться.
Не дуже погано, могло бути гірше.
Далі, які є опції керування депозитом? Ви можете перейти, наприклад, в цей депозит, змінити його назву. При цьому, якщо вона буде досить довга, то вона нікуди не переноситься, вона тут зміститься за ось цей текст, і це бага. Далі ви можете ввімкнути автопродовження або вимкнути, переглянути договір і поповнити, мінімальна сума поповнення сто гривень. Звертаю вашу увагу, що є певні нюанси із поповненням. Ось, наприклад, в мене відкритий депозит, бачите, він скоро закінчується, шістнадцятого нуль третього. Я би хотів, наприклад, його поповнити на сто гривень, але коли я натискаю кнопку «Поповнити», там вибираю, з якої картки я хочу це зробити. На жаль, я це зробити не можу, тому що пройшло вже більше ніж дві третіх і ви не можете його поповнити. Чому поставив таке обмеження Таскомбанк, або точніше izibank, я не знаю, це пов'язано скоріше з особливостями їх системи. У будь-якому випадку це мінус, і на це звертайте увагу, тому що тоді доведеться відкривати декілька депозитів і відповідно поповнювати їх по черзі, а тоді ще об'єднувати, якщо у вас немає можливості поповнити той, який ви хочете, або поки кошти тримати на заначці, коли закінчується основний депозит, ви вже тоді з заначки знімаєте основний і відкриваєте новий з більшою сумою. Але в будь-якому випадку, як на мене, незручно.
Ну і це, в принципі, все.
А загалом кошти вчасно повертаються, термін дії депозиту закінчується, зранку зараховуються кошти від відсотків і також зараховуються кошти від самої суми депозиту. Я без проблем уже декілька разів кошти отримував, знову розміщував, переводив на іншу карту, все працює, якихось інших нарікань і уваг до розміщення депозитів нема. Якщо у вас є якісь додаткові запитання або уваги, прошу, пишіть в коментарях, з радістю на них відповім. Ну ось, власне, і все, що я хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що воно було цікавим і корисним. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал і, звісно, задавайте свої запитання. З радістю на них відповім. Також би хотів відмітити, що вже нарешті прийшла до нас весна. Скоро вже буде і астрономічна весна, і збільшиться світловий день. І я сподіваюся, що ці всі переваги нададуть нам можливості швидше перемогти наших воріженьок. Тож тримаймося, все буде добре, слава Україні, па-па!